Привіт! Хочу поділитися своїм досвідом EMS-тренування. Для мене це було щось зовсім нове. Вирішила спробувати. Були два варіанти – жироспалювальне та силове тренування. І я обрала, звісно, силове. Це просто неймовірні відчуття. Саме тренування триває всього 20 хвилин, але ефект, ніби я провела в залі 1,5 години. Суть в тому, що одночасно працює до 90% м'язів, навіть ті, які зазвичай складно відчути під час звичайних вправ. У мене таке генетичне розташування м'язових волокон, що я ніколи не відчуваю кріпатури, навіть після важких тренувань з будь-якою вагою та правильною технікою. Але після EMS, простіше електроміостимуляція м'язів, я реально відчула, як глибоко працює кожен м'яз. Це дійсно якийсь специфічний вау-ефект. І ще важливо, тренування має проходити на німецькому обладнанні Miha Bodytech, яке є номер один у світі та проходить міжнародний медичний аудит. Друзі, я отримала справжнє задоволення від того, як працюють м'язи. І просто хотіла поділитися цим відчуттям з вами.